Слава Україні! Юрій Басюк. Чергове відео про війну з нуля на моєму каналі. Ну, не зовсім з нуля. Бачите, на мене ще броніка і каски немає. Це я одіну, як вийду. Але сьогодні не про це. Не... Сьогодні з вами хотів поговорити, чому оркам вдається так от потроху-потроху наступати і віджимати у нас посадки, е- поля, яри по чуть-чуть. Не сильно швидко, але по чуть-чуть їм це вдається і майже на всіх ділянках фронту. До речі, хто ще не підписався, я це запрошую. Внизу під цим відео кнопка підписатися. Ну і ласкаво просимо, що зупинився збір. У нас закінчуються мавіки для того, щоб вести розвідку і скидати на голову ворогу. І без вас вони у нас не з'являться. Держава, на жаль, поки що нам виділила нуль цілих хрен десятих дронів, батарейок і всього решта. Так от, повернемося до тематики, чому ж оркам вдається наступати потроху, по чуть-чуть, але віджимати у нас позицію, дві позиції, посадочку невеличку. І на то є кілька причин. Перша причина – це каби. На жаль, проти кабів у нас немає ніякої протидії. Вони можуть прилетіти і в тил, можуть прилетіти на передок. Вони не шкодують цього добра ні на, навіть на ВОПи, де може сидіти один-дві наших військових. І я це бачив неодноразово, і це засмучує, тому що якщо навіть каб впаде не в бліндаж, якщо в бліндаж, він цього там шансів нуль, і там навіть зібрати не буде кого. Але навіть якщо він впаде десь в діаметрі сто метрів, люди навколо отримують такі сильні контузії, що якщо їх не зачепить осколками, що два тижні вони будуть, ну, ніякі. Не, їх треба буде вести в лікарню, капати і виводити зі стану дуже важкої контузії. А що далі буде з організмом, теж незрозуміло, тому що вибухи п'ятсоткілограмової, мінімум п'ятсоткілограмової вже є і тисячні, півтори тисячні каби. Це досить неприємна штука. Тут від сто двадцятого міномета прильот поруч і з вушей, з вух може текти кров. Ти можеш почати тебе нудити постійно, навіть випивши воду, ти будеш, йдеш І ригати будеш. Так от, перша причина – це каби. Друга причина – це кількість людей. Вони зовсім не шкодують своїх людей. У них є такі шторм Z групи, які можуть рухатися тільки вперед. Їхня задача – це забіжати, затащити бика, е- окопатися, вирити нори, а за ними вже заходять регулярні закрепи, так названі, для того, щоб закріпитися на позиціях, які пройшли шторм Z. Да, їх, не, ворог їх не жалкує зовсім, їх наші знищують в великій кількості, але в них є наказ, вони назад не мають права навіть повернутися. Тобто вони рухаються або до смерті, або стільки, скільки зможуть. Назад їх ніхто не витягує, ні поранених, ні навіть цілих. А якщо цілий залишився, його перекидають на іншу ділянку, де знову він біжить вперед. Третя причина – це артилерія. На жаль, орки можуть по посадки не прицільно, але гасити, викашувати цілі посадки. І якщо там один-два постріла мимо, то третій може прилетіти десь і влучно, випадково, або впасти десь поруч і тебе контузить, або поранить якимось маленьким осколком. І це теж вибиває наші сили. На жаль, кількість нашої піхоти, ну, набагато менша, ніж орківської, тому цьому вони за рахунок цього і вишибають нас. Ну і по-четверте, це вони досить потужно використовують реби, досить потужно використовують засоби електронної розвідки, засоби повітряної розвідки. Дуже часто я, включаючи не на позиції, а за десять-двадцять кілометрів від нуля, можу побачити, мені цукорок показує, що над головою висить зала або висить орлан. І ці пташки вони заводять в тиху, коли вони літять в режимі радіотиші, а потім включаються, залетівши нам в тил. На жаль, в тилу на це не дуже у нас слідкують за небом, а ворог за допомогою цього наносить ураження по місцях, де можуть потенційно бути наші тили, наші військові, наші склади або наші казарми. Все це призводить до того, що за рахунок цих от дій ворог по чуть-чуть просувається вперед. Як з цим, як це зупинити, як це боротись, з цим боротися?
Ну, на мою думку, нам треба побільше зброї, нам треба переходити на більш якісні і більш дальнобійні засоби розвідки та ураження і виносити їм логістику, виносити їм, знищувати їх ще на підході до нуля, коли їм нема чим наступати, немає цього людського потенціалу, немає артилерії, немає зал орланів, які літають нам в тил, то і вони не можуть запустити якісно каби по нашій території, вони не можуть запустити, відслідковувати переміщення і не можуть запускати людей для того, щоб захоплювати позиції, захоплювати посадки, захоплювати ВОПи, окопи і просуватися таким чином вперед. Тож нам треба переорієнтуватися не м'ясний штурм на м'ясний штурм, а на знищення ворога на його підході. І як це зробити? Ну, давайте вже думайте всі разом, не тільки я, як маленький солдат цієї війни, а й люди з високими погонами, з генеральськими погонами, люди, які сидять в міністерських креслах, кріслах. Вам треба щось зробити з авіацією, знищувати ці носії кабів, щоб вони навіть сюди не летіли. Вам треба щось зробити з дальнобійною артилерією, яка б могла знищувати ворога не на двадцять-тридцять кілометрів, а на п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят, щоб вони могли стріляти з безпечної відстані для себе і могли вражати там, де ворог стріляє по нашому передньому краю. От такі мої думки. Пишіть свої коментарі, я дуже чекаю від вашої реакції, що ви скажете, які ви пропозиції ще додасте, тому що, ну, одна голова добре, але кілька розумних голів – це набагато краще, це такий вийде симбіоз різних думок і може призвести до знаходження якогось ефективного рішення. Тож чекаю на вашу реакцію, чекаю на ваші перегляди, лайки, дізлайки, коментарі і зустрінемося. Зустрінемося в наступних випусках і обов'язково на параді перемоги. Слава Україні! Юрій Басюк.